Добрий день, любі діти! Шанування дерев бере свій початок з сивої давнини, коли наші предки поклонялися деревам. В Україні здавна вважають вербу і калину священними. Біля хати завжди садили калину. Для нашого народу калина не тільки символ краси, а й символ рідної землі. Батьки вчили дітей любити рідний край, свою домівку, рідну хату. Говорила мама, не забудься, сину, як будуєш хату, посади калину. Зоряна калина і краса, і врода нашої вкраїни, нашого народу. Пам'ятай же, сину, що сказала мати, посади калину в себе біля хати. У народі рубінові плоди калини стали символом мужності людей, які віддали своє життя і свою кров у боротьбі з ворогами. Про це існує чимало легенд. Колись давним-давно в одному селі жила привітна і ласкава дівчинка, звали її Калинкою. Весною Калинка пішла в ліс. Довгий шлях пролягав від села до лісу. Обабіч не деревця, ні кущика. Дай, думає Калинка, посаджу тут щось, нехай росте. Так і зробила, викопала в лісі стебельце і посадила край шляху. А щоб прийнялося воно, Калинка аж від своєї хати з криниці воду носила та поливала. Звеселилося стебельце, швидко розрослося у великий кущ. Іде якось шляхом подорожній, стомився, бачить рясний кущ. Підійшов ближче, усміхнувся і сів перепочити. Спасибі тим роботящим рукам, що цей кущик посадили, і тому доброму серцю, що його викохала, сказав подорожній. Тут увесь кущик, немов стрепенувся гіллячка, напружилися, листячка прошуршала, і весь він враз вкрився білим і білим цвітом. Обсипався цвіт, а замість нього ягоди червоними намистинками виблискують. У кожній намистинці ягідці заховане зернятка, схоже на маленьке серце.
Прийшла калинка до свого кущика і здивувалась, звідки такі зернятка? А кущ нахиляється до неї та шепоче: це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко. Відтоді так і називають той кущ калиною. На початку літа кущі калини рясно зацвітають, вкриваються безліччю ніжних білих суцвіть і стоять собі серед свіжої зелені, наче молоді, юні наречені в білосніжних сукнях. Завдяки такому буйноцвіттю калина стала в народі символом дівочої вроди і краси. Восени її гіл... гілки суціль обвішані кетягами яскраво коралових, наче вкритих лаком плодів. Калина, як прекрасна рослина, оспівана в багатьох піснях, оепатизована в різних легендах, переказах, стала в народних уявленнях, уявленнях символічною. Найдеш у гаю тую калину, та й пригорнись, бо я любив її колись. Так оспівував Тарас Григорович Шевченко. Іван Франко писав: Червона калина, чого в лузі гнешся? Чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? А ось так про калину писала Леся Українка. Ось так не затужить і рідна ненька, як ти, моя калинонька, моя жалібненька. Чия ти могила в полі при дорозі, що над нею калинонька цвіте на морозі, що на тій калині листя кучеряве, а між цвітом біленьким ягідки криваві. Багато приказок про калину склав народ. Пишна та красива, як червона калина, нема рідного краю без калинового гаю. Любиш Україну, посади калину, де б не був, пам'ятай, цвіт калини – рідний край. Візьми на чужину гілочку калини. Багато пісень склали про калину. Колись цвітом калини дівчата прикрашали коси. На хрестини У букет на столі ставили цвіт калини. На весільному рушнику вишивали калину. Калиновими узорами вишивали дівчата сорочки. Але калина цінна і цікава не лише як естетична символічна рослина, вона має ще й хороші цілющі властивості і використовується в офіційній та народній медицині. Ось яка вона корисна калина, звичайно, улюблена рослина українського народу, і ми повинні берегти її як своє життя, а вона озветься у нашій душі радістю буття. Плід гіркий твій на смак, наче правда, твої грона – це дух наш єдиний. То сплелося коріння назавжди у калини і України. Дякую за увагу. До зустрічі!